Громадські слухання щодо проекту містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки, розташованої за межами села Вереси на території Житомирської міської територіальної громади. Сьогодні, двадцяте червня, двадцять четвертий рік, одинадцята година, одинадцять хвилин, приміщення прес-центру Житомирської міської ради. Ведеться аудіо та відеозапис, веб-трансляція зборів. В голові громадських слухань це є, являюсь я, головний архітектор міста, заступник директора департаменту містобудування та земельних відносин. Секретар сьогодні громадських слухань, головний спеціаліст відділу регулювання садибної забудови Департаменту містобудування та земельних відносин міської ради Григор'єва Алла Анатолівна. Присутні учасники громадських слухань чотири. Представники замовники чотири, представник розробника один. Порядок голосування – відкрите голосування шляхом підняття рук. Право, я прочитаю правила. Право голосу мають зареєстровані представники громадськості. Бажаючи виступити, отримують слово з дозволу головуючого. Для протоколу засідання прошу виступаючих чітко називати своє ім'я та прізвище. Пропоную такий порядок денний. <clears throat> Виступ представника розробника детального плану території, запитання обговорення, надання пропозицій та зауважень щодо проекту детального плану території, обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії, і оголошення результатів громадських слухань шляхом голосування за, проти, утримались. Є, є, чи є запитання? Немає? Голосуємо. Хто за? Усі. Одноголосно. Регламент. По регламенту виступ представника розробника детального плану території. Коротко. Запитання, обговорення, надання пропозицій та зауважень, обрання представників громадськості, але у нас відсутня громадськість. Протокол буде вести секретар сьогоднішніх громадських слухань Григор'єва Алла Анатолівна. З матеріалами детального плану можна ознайомитись на офіційному веб-сайті Житомирської міської ради та в Департаменті містобудування та земельних відносин Житомирської міської ради упродовж всього терміну процедури громадського обговорення, який триває з п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року по п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. тридцять днів з дати оприлюднення матеріалів проекту детального плану території. Станом на сьогодні пропозиції або зауважень в письмовому формі не надходили. Кожен учасник громадських слухань, зазначений у порядку, порядок проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації номер п'ятсот п'ятдесят п'ять, має можливість подати свої пропозиції, зауваження у письмовій або у усній формі під час сьогоднішнього засідання, які будуть обов'язково розглянуті. Пропозиції від присутніх, які не є учасниками слухань або пропозиції, що не стосуються мети зборів, вносяться до протоколу та розглядатися не будуть. Пропозиції, подані Після встановленого сроку не можуть бути розглянені. Переходимо до порядку денного нашого засідання. Виступу представника розробника детального плану території Тичини Наталії Вікторівни. Будь ласка.
Доброго дня, шановні! Хочу зачитати вам коротко доповідь по даному об'єкту. Територія проєктування розташована за межами населеного пункту села Вереси Житомирської міської територіальної громади Житомирського району Житомирської області, в східній частині відносно населеного пункту міста Житомира і обмежена зі східного боку вулиця Вересівський шлях, це і є під'їзд до території, з північного боку під'їзний шлях, дорога, з південного боку територія для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, з західного боку аналогічно, тобто об'єкт межує з існуючою житловою забудовою. На час розробки містобудівної документації в межах території, охопленої детальним планом, земельна ділянка сформована, має кадастровий номер, площа земельної ділянки десять соток, власність приватна, громадянка Дребот Оксана Володимирівна, це є власниця. Використання для ведення особистого селянського господарства, призначення нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства, категорія землі сільськогосподарського призначення. Це на сьогоднішній день існуюче. Детальним планом території передбачається зміна цільового функціонального використання існуючої земельної ділянки з можливістю будівництва індивідуального садового будинку, господарських будівель та споруд, тобто нуль один нуль п'ять для індивідуального садівництва. На проєктуємій території наявні планувальні обмеження. ЛЕП десять кіловат, охоронна зона десять метрів, газопровід середнього тиску, охоронна зона чотири метри. Індивідуальна садова забудова планується за межами санітарно-захисних та охоронних зон інженерних мереж, так як ви можете спостерігати на проектному плані. Індивідуальна садова забудова планується за межами, як я вже зазначила, з такими за межами санітарно-захисних та охоронних зон від інженерних мереж, з такими основними техніко-економічними показниками. Площа земельної ділянки становить десять соток, з них триста сімдесят два метри квадратних – це є планувальні обмеження від комунікацій, площа твердого покриття триста дев'яносто чотири, площа забудови сто тридцять вісім, відсоток озеленення сорок шість, використання території під забудови майже чотирнадцять відсотків, гранична поверховість два, прогнозована кількість населення три, тобто на одну сім'ю. Проектом передбачено будівництво садового будинку, господарської будівлі, скважини закритого типу, локальні очисні споруди септик.
Організація зовнішнього пожежогасіння передбачається в комплексі засобів пожежогасіння даної території. Даний об'єкт розташовується в межах району виїзду пожежно-рятувального підрозділу міста Житомира, Державна пожежно-рятувальна частина номер один, вулиця Східна, вісімдесят шість, яка розташована на відстані сім і п'ять кілометрів від найбільш віддаленої будівлі проєктованого об'єкту по дорогам загального користування. Розрахунковий час прибуття авто становить дев'ять хвилин при нормі двадцять, тобто у нас, в принципі, все е, гаразд. Отже, зважаючи на вище викладено, проєктуємий об'єкт цілком гармонічно вписується у вже сформований квартал житлової забудови, адже межує поруч, має існуючий під'їзний шлях з вулиці Вересівський шлях, є можливість забезпечення інженерними комунікаціями, тобто розміщення даного об'єкту не створить дисонанс у формуванні містобудівної документації Житомирської міської територіальної громади Житомирського району. Дякую вам за увагу.
У зв'язку з відсутністю громадськості, представників громадськості відсутня можливість обрання членів погоджувальної комісії, передбаченої відповідно порядком. Пропонуємо в разі необхідності залучити від громадськості всього від п'яти до десяти до одинадцяти громадян. Староста села Вереси, жителі села Вереси. Е, Обговорення е, вважається, е, тобто вважається, що громадські слухання відбулися, запитань немає, не надходилось жодного, жодної пропозиції. Результати розгляду пропозицій громадськості до проєкту містобудівної документації буде оприлюднено шляхом опублікування в засобах масової інформації, що поширюється на відповідні території, а також розміщено на офіційному веб-сайті Житомирської міської ради у двотижневий строк після встановленого терміну. До протоколу також буде долучено реєстр учасників громадських слухань, аудіо та відеозаписи засідання, запитання, звернення, пропозиції, якщо були би подані під час проведення громадських слухань їх учасників у письмовій формі. Пропозиції можна вносити, усі пропозиції можна вносити до п'я-, в письмовій формі до п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, і вони обов'язково будуть розглянуті. Засідання відбулось. Дякуємо.